Виконували у порівняльній групі процедуру мікронідлінгу з вильотом голки на два міліметри. Більшість з них страждала від посттравматичної пігментації. Якісні результати на зменшення рубцевої тканини, на ущільнення шкіри.
Лінійно доходимо прямо до рісничок.
Це класний протокол на корекцію а, саме розтяжок. А якщо пацієнти з розацею, з куперозом, поєднання мікронідлінгу з пілінгами.
І а, накладаю пілінг. Буде, звичайно, пощіпувати.
Екзосомальна терапія з дермапен. Зараз такий бум на екзосоми. Існує два варіанти протоколів роботи з екзосомами.